Доброго дня, шановні подоляни! Ми раді вітати вас на фестивалі тренінгових технологій для молоді Хмельниччини і не тільки, який ми назвали You are clever.
A little off center and I'm out of tune. Just kicking this can along the avenue, but I'm alright. 'Cause it's easy once you know how it's done. You can't stop now, it's already begun. You feel it running through your bones, and you jerk it out. When you jerk it out. Shut up, hush your mouth, can't you hear you talk too loud? No, I can't hear nothing 'cause I got my head up in the clouds. I bite off anything that I can't chew. I'm chasing cars up and down the avenue, but that's okay. 'Cause it's
Дійсно, для студентів, для учнів дуже важливо обрати професію свого життя. Адже, я думаю, багато хто чув таку фразу, що якщо я буду робити те, що я люблю, тоді мені не доведеться працювати жодного дня в житті. Переможця ми обрали два. Цвігун Ілона – це сертифікат на проходження курсу від нашої академії «Професіонал» керівництво з основ навчання. Правильно навчатися і володіти технологією навчання, тому що, щоб бути професіоналом, володіти добре своєю справою, потрібно мати хороші знання, хорошу базу знань. Наш курс від Академії «Професіонал» дозволяє легко навчатися, не, як то кажуть, знаєте, не зависати на якихось предметах. І нагородити хочу Кіпцар Юлію.
Дякуємо студії «Професіонал», дякуємо учасникам цієї номінації.
Сьогодні ми хочемо розіграти сертифікати у Скайпарк, щоб переможці змогли розважитись, зарядитись позитивною енергією. Так, перший переможець Губеліт Наталія. Далі Кіпцар Юлія і Білогаш ВЛ. Коржіньовська МВ. Гудович РБ.
І ще один подарунок в мене є, це від спортивного комплексу нашого I Love Fitness, абонемент на місячне відвідування тренажерного залу. Ми дбаємо, щоб наша молодь, наші мешканці Хмельницького були здоровими, тому можна. І так, Дембіцька Юлія.
Now it's already begun. You feel it running through your bones, and you jerk it out.